Добрий день. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами інжирний нектарин Месембріне. Таке деревце. П'ятий рік від посадки, підщепа мигдаль. Половина вже осипалась майже. Що-то я опустив в цьому році. Щось думав, що він пізніше буде, дивлюсь, падає. Думаю, підгнива. А потім глянув, та він уже розм'ягчився окремі, окремі ще тверденькі. Треба було раніше зривати, зняти відео, зірвати, а то вже посипалось багатенько. Зібрав сьогодні на варення, там попізнивши. Такий він крупненький нектаринчик, інжирний. Ось бачите, тут муравки. Ось теж. А подивився відео свої в прошлому році, п'ятнадцятого серпня. Знімав я його, вже він якби то стиг. Тобто на тиждень треба було раніше це все діло робити. Зривати його. Можна зірвати було в технічний, щоб він дозрів. Технічній зрілості та десь положити. Ну, як є. Воно взагалі в цьому році якось так з персиками вони так деякі дозрівають на днів десять раніше, ніж в прошлому році. Подивився відео так свої. Деякі там навіть два тижні. Ось тут фаярд нектарин. Він уже розм'ягчається. В прошлому році, ну я запізно його зняв в прошлому, четвертого серпня, вересня. Деякі в той термін, що в прошлому році, майже. Ну, пізніше немає, ніж в прошлому році. Обично раніше в цьому жарко. Я ж говорю, що там п'ять днів, різниця десять, два тижні навіть так. Деякі в той самий термін. В общем, як на мене, непоганий нектарин. Довольно стійкий до гнилий, довольно стійкий, хоча ж, бачите, попідгнивало є, і попадало, я ж зібрав. Ну, тут це моя вина, треба було раніше його зривати. Ну, якщо порівнювати, звісно, з донатом, то він стійкіший набагато до гнилі. І крупніший він. І смак у нього такого, знаєте, не інжирного якогось, а просто персика такого, типу, типу роялів. сто п'ятдесят, сто тридцять вісім, ну до двохсот грам він був, він такий довольно крупненький. Така м'якоть, вона і м'якоть в нього така з червонуватими тими. Цей ще трошки, бач, твердуватий. Ще цей твердуватий.
Зараз скуштуємо. Ну, запах такий теж мені схожий дуже на запах роялів. Солодкий. Цей ще хрум, хрумтить. Не буду другий розрізати, м'якенький. Солодкий. Да, от присмак таких роялів все-таки. М'якоть така приємна. Трохи волокниста. В общем, в принципі, непоганий нектарин. Треба вчасно все зривати. Так. Ну, таке ж хочеться м'якенький скуштувати. Бачиш, як він нерівномірно в цьому році дозріва. Той малий. Ну ладно, ось. Таке, як підгнивший, мабуть, та ні. Це хороший нектаринчик. О, ладно. Все є все. М. Цей дуже соковитий. Цей спілий повністю, добрий. Ну от мені чимось він нагадує рояли. Такий нектаринчик. Месембріне. двадцять четвертий рік. Всім миру й добра.